Руки трясуться просто жах як. Фу, я просто-напросто проснулася від того, що почула дуже сильний свист і як летить ракета. І в мене таке враження було, що вона просто була от над будинком летіла. Бо такий був звук, що, що, що Боже, мене ще досі трясе. І я, це якось все відбувалося от просто за пару секунд. Я підриваюся з криками, кажу: Андрій, вставай. Андрій теж почув якось так одночасно ми проснулися, ми підриваємося з ліжка, Андрій біжить за дітьми, а я, я беру Даяну, і ми біжимо в коридор просто в куток. І той, і чуємо от до хвилини часу бабах. Боже, воно так гримнуло, що в мене таке враження, що гримнуло от про-, просто пару метрів від нас. Дуже було голосно. Мати рідна, я думала, що я від тих нервів відключуся, настільки було страшно. Я зразу почала до мами дзвонити, мами вимкнути, почала до Яни дзвонити. Дзвоню до Яни, вони є в тому, в укритті, і каже, що в них там теж, ну, типу, ракети літають і теж, ну, типу, вибухи. Фух. І дивлюся в новини, там далі шахед летить на Львів, там далі якісь пуски, там далі ракета летить. І нам нема куди сховатися. У нас є підвал, я вже вам не раз розповідала, але там взагалі не є безпечно, не є надійно. У мене голос тремтить, у мене руки тремтять. І я собі сиджу і думаю, Боже, там в Харкові вибухи, Суми і так далі. Люди кожен день це чують, як витримують. Я тут вже давно не чула вибухів, і я просто ледве стою, бо тому що в мене ноги підкошуються. Арсенко, я то маю. Дякую. Шоста година. Дітям за годину вставати до школи, бо вони йдуть на восьму. Вони взагалі не виспані. І що ж, ти вже не заснеш. Просто. Готую дітей до школи, хоча наше, ну, відбою не було. Е, приготувала їм сніданок.
Боже, теж зараз до себе приведу в порядок, тому що йду до лікарки, йду до гінеколога. Була недавно у неї, трохи в мене проблеми по здоров'ю. Потрібно ще раз перевіритись остаточно. Потім, якщо щось, розповім. І що хотіла сказати? Та й все. Даянку нагодувала, дітей теж нагодувала, сама поїла. Андрій пішов з Арчі гуляти. Е, ті виродки влупили у Львові по житловому будинку. Фух. У мене таке, мені аж повітря бракує. Я не знаю, друзі, ми ті нерви будемо ще лікувати, напевно, дуже довго від того всього, що зараз відбувається в Україні. Просто я якась така, як, як в тумані. Пішли діточки мої невиспані до школи. Андрій, Андрій їх повів. Зараз теж на роботу їде. Забігла в магазин, що там деякі продукти купила. Даяні суміш, там кашки, всяке отаке во. І вже їду додому. Забігла ще в магазин, купила вилки і ложки. Їх завжди бракує, і іменно тоді, коли гості приходять. Іду куплю сирну масу. Зараз біля дев'ятої години класно по базарі ходити, бо тому що немає людей, парковка вільна. Класно. Ось сюди йду. Ванільну куплю. Андрій заправляє машину. Ми їдемо в Спартак, торговий центр. Щоб я собі на плащ якийсь подивилася, бо навіть осіннього нічого немає. Діана вчора забрала Даяну, ой, не Даяну, а Злату і Арсенка. Даянка во з нами ззаді сидить. Тримай.
Всім привіт.
Всім привіт.
Ні, всім дай Боже щастя.
Це теж. В сорок років така романтика. Ну добре, тридцять шість, ну добре. Я себе я так люблю, але воно таке смачне. Заснула наша квіточка. Гуляю з нею трошки. У нас в подвір'ї. Ми тільки що їздили на масаж. Знову почали ходити на масаж. Ой, і ще сьогодні маю з Арсенком їхати до офтальмолога. У нас запланований огляд. Буду дивитися, як його там очі, чи потрібно знов проходити це апаратне лікування.
О, а що холодно? Нібито холодно і не холодно. Тож у мене зараз такі плани. Зараз з Даянкою погуляю. Потім піду Арсенка заберу зі школи. І поїдемо зразу до офтальмолога. І потім, коли буду повертатися назад, заберу Златусю. І та й все. На масажі ми вже були. Чого такого робити не потрібно, тільки поприбрати. Але це вже вечором зроблю. Воно зараз не горить. Що за красунечка стала? Так я попала. Йдемо додому їсти? Даянка, йдемо додому їсти? Клап-клап, ти оченятками. Так клап-клап. Каже, не буду я сміятися. Я тільки не проснулася, не хочу я сміятися.
Ногу дай! Ноги! Ноги втікають! Ноги втікають! Ти куди стаєш? Ти вставати хочеш? Є. Єс!
Ага, а тепер, тепер друг.
Зараз вам покажемо, що ми купили в Sinsay. Мені так сподобалися оці чоловічки, але не було її розміру, був тільки сімдесят четвертий, а ми носимо шістдесят восьмий. Але я взяла на потім. Дивіться, такі гарні базові кольори. Таких два було. Ці теж сподобались, але це вони вже йдуть як ромпери з відкритими ніжками, але тільки був сімдесят четвертий. Та ладно, я відкладу і на потім буде отакі міні. Потім взяла таких три бодіки, то вже наш розмір. Такий, такі гарні. І отакий сіренький. Що? Хто там так лізить? <laughs> Давай, мама, зніме шкарпетки, тобі так не виходить. Шкарпетки слизькі. Так, ідемо далі.
Ще такий взяла. Ведмедик. З відкритими ніжками. Такий і такий. Для хлопчиків там багато виборів, дівчаток майже немає. Це. І чекайте, десь ще мало. Так, я собі взяла це пальто. А от, і взяла їй таких е, три кофточки. Така рожева, така в квіточки і така. Тобі подобається? Йдемо передягатися. Диви, як ти себе обслюнявилась. І нібито все. Так. Я хотіла, там був такий коричневий, але я шукала розмір, а мого не було. Там було тільки М, Л, а мені потрібно було С. То взяла оцей, що міряла, що вам показувала. А там такий був коричневий гарний. Та цей теж гарний, але я вже не хотіла шукати, взяла цей. Дівчина! Чи Арчі завжди гавкає? От просто завжди.
Коли він, він діду гавкає.
На всіх. Де є Златуся?
Він злітає.
Поправ собі. Поправ футболку. Добре.
Мама, кросовки що злітають.
От і Златуся. Я забігала додому на пару секунд.
Мама, я йду.
Вона не спить? Ходи, сяди, ходи, сідай.
Мама, я, я йду до когось постукаю.
Ходи, я тобі допоможу. Що, не спить?
Пампуха.
Вільний добі.
Добрий день. Тут та пампуха є.
Пампуха, ти тут є? <laughs> Як дивиться.
Ти що так на мене дивишся? Я що, в тебе щось вкрала? Я в тебе нічого не вкладала, напевно. Чекай. І, ова. Це вже?
Ой, очка світить. О, де він гавкає? Він на балконі гавкає. А, о, а як він тут опинився? Арчі вибіг. А як він тут опинився? А як Злата його так занесла?
Там. А він може втік? Він пішов на майданчик, я його зараз побіжу.
Пес живе своїм життям, втік з хати нашої. Відкривай. У нас перекус. Яблуко і банан. На це не було реакції. Та взагалі ні на що не було реакції, що я водила. Так, або іграшка, або це. Вона вже досить з'їла. На. Що? Чекай, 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 чекай. На. А.
Арсенко там на качелі. Хе-хе, каже. Що? Я й поясник собі дала, та.
Наприклад, дивись на штанішки. Тут щось є. Ну тут є штанішки і тут є штанішки. Що тут у них відмінне є? Такі самі. Угу, давай. Ні, не такі самі, во.
Та, потрібно зафарбувати.
Ну, ти правильно, дві відповіді. Давай, обводь оце, давай я тобі тако обведу. І типу отут, що нема.
Чекай, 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 Даянка, бо мама забагато взяла тобі.
І тут, давай таке типу замальовуй тут.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Яй. Каже, мама не вміє і знімати, і годувати, і уроки робити. Вигляд у мене взагалі незадовільний. Показую так, як є. Я захворіла. Не болить горло. Не то, що навіть так горло болить, як в мене. Як в мене дуже сильна слабість. І я навіть не можу встати. Я ледве малу завезла на масаж. Мені ще потім вчителька передзвонила, що Арсена шлунок болить, що він, ну, не буде на продовженій групі. Я його забрала звідтам. Коли в тебе троє дітей і ти хворієш, то це взагалі. Та я вам скажу, навіть коли одна дитина ти хворієш, то то немає різниці там чи одна, чи три, чи п'ять. Все рівно ти хочеш лягти, відпочити. А в мене ще така Даянка, що вона мені дає куди-коли джагу. То не та ігрушка, то так не хоче, то на руки хоче. Ой, я не можу. Що? Прийдіть мені хтось чай зробіть, будь ласка. Мені треба поприбирати, мені треба щось зготувати. Мені треба взяти себе в руки. Але ви знаєте, як то тіло ломе, коли ти хвора. Що беру? Закупились продуктами, взяли чай, чорниця, малина, полуниця. Потім йогурти, ще десь один в пакеті є. Два лимона, авокадо, риба, сметана. Діти люблять отакі желейки всякі. А ці з ведмедиками. Потім е, печериці, е, банани. Прошу, взяли, <laughs> Андрій взяв батон, я потім пішла, взяла хліб, бо не побачила, що він взяв батон. Е, молоко, тут у нас губки, нагетси. Тут постав той морозильну, заправка до борщу, е, помідори, огірки, лоток яєць.
Нагідці.
Взяли чіпси. <laughs> Дивіться, який маленький гарбуз знайшла Даянці. Потім його зварю. Ще таке їй взяла з яблукою, з бананом.
Гарбузики. Це я Даяні?
Е, Там
Я думаю, що це нам таке.
йогурт один, другий, він є смачний. Це на бутерброди. Ще один йогурт, сметана, серветки і доместос. Е, сосиски, арчі, лаваш. Потім яблука взяла. У нас є вдома зелені яблука, але я не хочу Даяні зелені пекти. Взяла такі, потім в духовці їх спечу.
Це Даяні? Ти вже Даяні таке все дозволяєш?
Ні, ну її не можна сирим. Я тільки в духовці буду запікати. Як воно називається, Андрій? Яке то яблуко? То печене яблуко, та. І цвітну капусту Даяні. Так, тут у нас м'ясо. Тут у нас ковбаса молочна, ціла палка. От ціни на м'ясо зразу. Це у нас ребра, свинина. Потім шия свина двісті сімдесят дев'ять. Так, потім у нас тут, е, це що? А, це четвертинка, я хочу бульйон варити. Це у нас куряча печінка, я хочу котлети робити. Ми ще взяли філе куряче. А внизу там картопля. А ще тепер у нас є ще одна лампа. Аби добре було світило, коли той вимикають світло. Ну там така. Ой. Йой! Ой, диви, Даяночка!
Ти що, її день народження?
Та ти красиві до боку.
Ти її що, день народження?
Шість місяців.
Та сьогодні
Арчі.
Такого сьогодні шість місяців.
Даяні день народження?
Диви, як вона дивиться.
Піврочку. Тушіть, тушіть замість неї, бо то, бо то не свічка.
Диви. Ура! Йой, яка краса!
Давай ж ти.
Що там пише?
Ми тебе вітаємо, Даяночка, ми тебе вітаємо.
Для тебе. Чекайте, я її фотографію з цим зроблю. От зараз треба вдягнутися.
О, що ще буде мати?
Йой, боже!
Тато, дай мій телефон! Тато, дай мені мій, мій телефон!
Яка краса!
Тато, дай мені телефон!
Ти красотка!
Мій телефон!
Ваші телефони у вас на вікні заряджені сто відсотків.
Диви, як вона дивиться. Як вона дивиться.
Батько, порухай його та попожмякай.
О!
Що там таке? Ти такий дорослий вже.
Пожмякай.
Що?
Що це таке? Що це за шапка?
Що? Смішно? Коли?
Даяна! Що ти нас обманули?
А ти запихала вже комбінезон?
Ні, я не запихай сама її. Що це за шапка така? Може її якось зжати? Даяна, нас обманули.
Златуся для пампухи.
Для пам.
Йой, Боже, яка краса! Дивися, що тобі сестричка купила, що? Пюрешки? Ти будеш їсти?
А там я бачила, ти з одним смаком купляла, я тут з двома.
Яблуко, персик, та вона їла, вже то можна так давати.
Яблуко, яблуко, персик і малина. Я, о, яблуко.
Та от малину вона ще з тим не їла шести місяців, то треба буде водити помаленьку.
Це скільки?
Шести.
А це з п'яти.
Ага. А, яблуко банан, я теж якщо яблуко банан купила, ну, буде мала, та.
Так?
Бач, яка краса. Що? Що? Тебе сестричка теж привітала зі шість, шість місяців?
Я їй ще вчора була подарок купила на її.
Та, та, отам є книжечка. Отам, в ліжечку, Златусь. У нас був з морськими.
І отаку.
Ні, ні, хай буде, це я причепила. А Златуся купила той такими е, свійськими тваринками.
Ну, які ще є в хаті навіть.
Так.
І оце я була що купляла.
Це, ні, це я,
Ну, ну я вже давно це купляла, пам'ятаєш? Чи ні? Це це ти.
це я купляла малятку, так.
Це ти? А.
Бачиш? В селі є такі тваринки.
А є ще такі, які вдома.
Курочка, корівка, свинка, овечка.
А там було, ти мені казала, з грушею не купляти.
Ну, та бо груша від груші трохи дує, знаєш, а в неї і так животик.
Ну, я знаю, типу, там були два з грушею із такими ягодами синіми.
Здуває.
Я забула, як з такими синіми маленькими ягодами були.
Чорниця?
Та, здається, чорниця з чорниця з цим.
Лохина. Добра ти дитина, добра ти душа, молодець, гарна дівчинка.
Люблю я її сильно. Е.
Яна приїжджала, забрала, була обідом Даянку і Арсенка, а Златуся була в той час в школі. Щоб я собі трохи відпочила, бо я хвора. І той. І зараз маю їх привезти. Що, Златуся болить? М? Не, не болить? Златки з нирками проблема. Це вже є з дитинства, з трьох рочків.
Мама, де?
В неї то все почалося. Той полінофри...
А де Даяна Арсен?
полієнофрит, чи як то називається? Що що?
А де Арсен з
Вже зараз привезе Діана їх. От я їй дала канефрон, але щось її права сторона, права нирка болить.
Де?
Якщо здамо завтра сечу, тебе треба на О З Д, зараз запишу. Не зараз, завтра запишу. Підемо, хай подивляться нирки. Пам'ятаю, це було за день її до трьох рочків. В неї хапанули нирки. Вона так бідно плакала, що вона навіть ходити не могла. Відтоді все почалося. Е, я знімаю, включи світло в коридорі.
Ну.
Та я знімаю, кажу. Ти купив баночки?
Так.
І тоді. Це вона не простудила. Це так би по генах перейшло, бо тому що від нашої бабусі, моєї мами, проблеми з нирками теж було з дитинства. Коротше, Златки нирки перейшли в спадок. У мене від тата шлунок перейшов. І так і є. Арсена перейшли очі від мого дядька. Так що, знаєте, все, все генетика дає про себе знати. Ну ладно. <clears throat> І той, і раз в рік буває таке, що її лапає. Одного року було таке, що її не злапали ті нирки. Не знаю, бо вона трохи... А, і тоді в три роки її так боліло, вона так плакала, вона ходити не могла, то ми лежали в лікарні. Ми з нирками лежали два рази в лікарні. Правда, Андрій? В три і потім ще раз ми лежали. Ти ще тоді лежав з нею, потім я тиждень, ти тиждень. Вона ще, коли була в лікарні, підцепила якийсь вірус. Вона ще й кашляла, температуру мала. Боже, що дитина тоді пережила. Представляєте, нирки болять і так, і ще якийсь вірус з кашлем. І все, і отак осінь тільки приходить, або весна, більш якби, ну так, періодично, то весна, то осінь має ці нирки її хапанути. Та й все. Виключи музику, бо мене заблокують. Зараз чекаю Даянку, Арсенка. Мені їх бракує. Розумієте? Чому ніхто не кричить? Златка вже виросла, Леся сидить в своїй кімнаті, уроки зробила, та й все. А я йду собі, у мене той є комбігрип вип'ю. Бо щось чую, що ж мені на вечір далі недобре стає. Та й отак, то, то я хворію. У мене ще, знаєте, що є? У мене той цистит. І я теж думала, якийсь такий серйозний, я десь так простудилася, так було больно, так все боліло. І потім ще той грип, і ще во зараз бачу Златка. Тож так то. А Арсенко в офтальмологічному ми були. М. Ладно, трохи я ж розказувати, я потім розповім вже в наступному відео, якщо не забуду. Все, друзі. Йду я монтажувати відео. Всім дякую вам за перегляд. Скоро побачимо. Зараз відео, бачите, так виходять то вечором, то рано, то обідом. Коли знайду якусь вільну хвилинку, тоді почну монтажувати. Бо тому що домашні справи, діти. Тож, надіюсь, ви мене розумієте. Головне, що виходить, понеділок і четвер. <laughs> Все, йду я.